Адвокат підозрюваного у вбивстві Сулима Ігор подав апеляцію зараз на запобіжний захід. Про це повідомив журналістам Суспільного. Зараз підозрюваний В'ячеслав Зінченко перебуває під вартою без права внесення застави. Саме на цьому наполягали прокурори під час засідання. Адвокат же проситиме про цілодобовий домашній арешт із використанням електронного браслета. Сулима заявляє, що для взяття підозрюваного під варту бракує доказів. Також нібито недостатніми є свідчення очевидців. За словами Сулими, не було проведено жодної експертизи, яка б доводила, що його підзахисний міг вистрелити в людину.
Також адвокат підозрюваного Ігор Сулима зазначив, що вісімнадцятирічному Зінченку надали особисту охорону. Причиною такого рішення стали погрози доньки Фаріон Софії Семчишин. Нагадаю, що на першому судовому засіданні вона сказала підозрюваному такі слова, цитую, «здохнути в тюрмі», і пообіцяла зробити усе, щоб це здійснити. За словами адвоката, за такі погрози може бути порушена і кримінальна справа.